Друзі, вітаю! За даними Міністерства охорони здоров'я України, стрес є однією з головних причин порушень здоров'я в сучасному світі. В останні роки в Україні різко зросла кількість людей, які звертаються за допомогою через стрес та його вплив на психічне та фізичне здоров'я. За статистикою, понад 40-50% населення потребують психологічної підтримки, а найбільші скарги стосуються порушень сну, тривожності та розладів шлунково-кишкового тракту. Сьогодні ми поговоримо про те, як саме стрес впливає на наш шлунково-кишковий тракт. Адже, як відомо, хронічний стрес може стати причиною серйозних проблем із травленням. Отже, друзі, ми тепер будемо розмовляти на тему стрес та вплив на шлунково-кишковий тракт. Анно, вітаю вас в нашій студії і хочу вас запитати, наскільки важливий стрес, вплив стресу на наш організм?
Євгенія, вітаю вас. Я дуже вдячна вам за запрошення. Вітаю, глядачі! Ми живемо в стані стресу вже достатньо довгий час. Останнім часом у українців почастішали скарги на біль у шлунку. Розлади роботи кишечника і стрес пов'язані. Стрес впливає на роботу шлунково-кишкового тракту та викликає різноманітні симптоми та дискомфорт. Синдром подразненого кишечника – це функціональний розлад шлунку, який характеризується змінами у кишковій діяльності, болями в животі, закрепами або діареєю. Стрес може збільшити кислотність шлунку, спричиняючи розвитку гастриту або виразок. Стрес може сприяти збільшенню виділення ферментів шлункової залози. Стрес може сприяти збільшенню виділення шлункової кислоти, що може призводити до рефлюксу кислоти у стравохід та спричиняти відчуття печії. Стрес може впливати на перистальтику кишківника та викликає діарею або закрепи. У деяких випадках стрес може впливати на зміни у харчовій поведінці, що може призвести до недостатнього харчування або надмірного переїдання. Кожна людина реагує на стрес по-різному, і симптоми можуть виявлятися на різних рівнях складності. У мене на консультації була пацієнтка, яка звернулася до мене зі скаргами на випадіння геморроїдальних вузлів, біль у задньому проході та закрепи. Також я звернула увагу на колір шкіри моєї пацієнтки. На шкірі були висипання та шкіра була, на жаль, тьмяна. Попередньо у пацієнтки був стрес на роботі, який викликав погіршення її стану. Як лікарка-проктологиня я порадила мазі та свічки для зняття запалення геморою та призначила послаблюючий засіб та дієту. Також пацієнтці ми зробили ультразвукове дослідження черевної порожнини, під час якого виявилось, що закреп не може бути спровоковано проблемами зі шлунково-кишковим трактом. Я припустила, що закреп може бути викликаний синдромом подразненого кишечника. А моя пацієнтка також звернулася за допомогою нашого лікаря-гастроентеролога та обов'язково лікаря-невропатолога. Через деякий час після лікування у невропатолога у пацієнтки нормалізувався процес випорожнення кишечнику та пройшло запалення геморроїдальних вузлів. Я дуже зраділа, коли побачила мою пацієнтку, вона посміхалась, її шкіра стала рожевою та без висипів. Так, дійсно, у даному випадку закреп був наслідком стресу, а запалення геморою з'явилось після травмування слизової прямої кишки після закрепу. На жаль, під час стресу також загострюється і геморой. Прошу вас звернутися до мене на консультацію у “ОН Клінік Дніпро” при наявності наступних симптомів. По-перше, це виділення крові під час випорожнення, болі або зуду у анальному отворі, випадінню геморроїдальних вузлів. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Дякую вам, Анно. Дуже дякую вам за таку змістовну відповідь, за те, що ви розповіли про свою пацієнтку. Це дуже важливо. Я вважаю, що дійсно ваші рекомендації – це дуже багатий такий внесок в здоров'я нашої нації. Дякуємо вам.
Дякую, Євгенія.